Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває. Коли це буває? Так, навесні. Ви раді весні, малята? А чому ви радієте? Так, бо на вулиці тепло, гріє сонце, співають пташки. А куди подівся сніг? Вірно, він розтав. Чому він розтав? Бо сонечко гріє, стало тепло, і від тепла сніг тане. На що перетворився сніжок? А ще на дахах почали з'являтися бурульки, вони крапають, крапельки падають на землю. Поспостерігаємо за однією з них і дізнаємося, як вони допомагають пробуджуватися природі. Погляньте на картину «Весна». Що на ній зображено? Так, прибігли діти і почали пускати кораблики. Вони весело пливли по струмках, а діти бігли вслід і радісно сміялися. Біля їх струмка бігли інші струмочки. Це розтанув великий пагорб. Що потекло, дітки, по землі? Так, струмки, струмочки які? Вони великі і малі. Покажемо, яким був пагорб. А потім він потік струмком. Присядемо. А потім побіжимо один за одним, як струмочок. Струмочок біжить не завжди прямо. На шляху струмочка крапелька побачила невеличку ямку. Струмочок забіг туди і не зміг витекти. Так на землі з'являються калюжі. Покажемо, як ми переступатимемо через калюжі. Яскравіше світить сонце. Частина подружок крапельки піднялися вгору в небо і перетворилися на хмарку. Наша крапелька залишилася на землі. Вони з подружкою побачили дерево, йому дуже хотілося пити. Крапелька запропонувала подружкам напоїти його. Крапельки спустилися на землю, де було коріння дерева, і напоїли його. Дерево їм дуже дякувало і почало прокидатися від зимового сну, оживати. Дітки, що з'являється на гілочках навесні? Вірно, листочки. Навесні бубнявіють бруньки, потім розпускаються листочки та квіточки. Дерево починає цвісти.
Крапелька була дуже задоволена, що допомогла дереву. Тепер вона почала жити у ньому. З гілочки дерева крапелька побачила, як повертаються з далеких країв птахи. Яких перелітних птахів ви знаєте? Покажемо, як пташки летять зграйкою. По дереву побігли мурашки. Крапелька ще не бачила мурашок, тому що народилася навесні. Яких комах, крім мурашок, ви знаєте? Під деревом з'являються перші весняні квіти. Які саме? Це інші крапельки води допомагають їм вирости. Навесні з'являється трава, якого вона кольору? Пограємо в дидактичну гру під назвою «Докажи». Зима завершилася і настала весна. Розгляньте уважно картинки. Я буду починати фразу, а ви закінчувати.
Гріє сонечко, тому тане сніг, вірно.
Тане сніг тому біжать струмочки. Біжать струмочки і діти пускають кораблики. Молодці, малята. Ось іде до нас весна, все навколо ожива. Підсніжники прокидаються, проліски посміхаються, пташки прилітають, діти вибігають, на луках стрибають, на вулиці пахне весною. Ось так маленька крапелька та її сестрички допомогли весні розбудити все навколо. Дітки, як прокидається весна? Ви великі молодці! До нових зустрічей!